Друзі, вітаю! Закінчились переговори в Саудівській Аравії. 4,5 години американці спілкувалися з окупантами. За цим всім слідкували саудівські шейхи, дивилися, посміхалися з росіян і, власне, фіксували певні домовленості. Давайте пройдемось по всіх деталях. Fox News уже злив пресу три умови головні плану Трампа, одна з яких вибори, причому до завершення війни фінального. Далі американці отримали від росіян пропозицію і бінго на природні ресурси, готові впускати в нафту і не тільки. І, власне, є кілька заяв Зеленського, який десь кружляв навколо Саудівської Аравії, але намагався на очі не потрапляти, але бути десь поряд. Давайте про це все поговоримо. Плюс є заява представника Зеленського про те, що завершення воєнного стану – це ж не привід для виборів і скасування, чи ще так, заморозка – це не привід для скасування воєнного стану і зняття кордонів та проведення виборів. Одним словом, Україна не приймає ті речі, які намагаються нав'язати росіяни і Штати, але в той же час державний інтерес інколи підміняється і особистим. Давайте все це проаналізуємо, пройдемось по головних деталях плану Трампа і, власне, домовленостей в Саудівській Аравії. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати оперативну аналітику, оперативні новини та всі інсайди щодо мирних перемовин, тому що тут якраз на кону наша державність, тому важливо бути в курсі. Підписуйтесь, а ми починаємо. Переговори в Ер-Ріяді тривали 4,5 години. Про це повідомляють обидві сторони. Створювали умови для зустрічі з, <clears throat> хотів сказати, Зеленського, не буде Зеленського, буде Путін і Дональд Трамп. Що цікаво, акції російських компаній дуже сильно просіли після того, як переговори завершилися. Виросли, правда, акції Rheinmetall, німецької військово-оборонної компанії, ну але загалом бачимо, що просідання російських енергетичних компаній. Тобто росіяни не досягають того, що вони хотіли на максимум, але давайте відверто, все це може коригуватися на зустрічі двох лідерів. Що важливо, хочуть зробити це до кінця лютого, щоб встигнути до завершення якраз таки цього місяця, тому що далі починається Рамадан. Помічник кремлівського диктатора Ушаков каже, що переговори делегації США і Росії пройшли непогано, але точно не каже, що добре. Мовляв, домовилися просувати двосторонні відносини. Зустріч навряд чи може відбутись наступного тижня. Про конкретні дати важко говорити. Потрібна щільна робота, підкреслив Ушаков. Також він додав, окремі команди парламентарів США і РФ можуть і почнуть контактувати щодо України свого часу, коли саме теж не уточняє. Далі виходить Fox News, зрозуміло, що не без волі тих, хто брав участь в переговорах, і кажуть, згідно з їхніми джерелами, близькими до переговорів РФ і США в Саудівській Аравії, вони пропонують триетапний мирний план, який включає в себе припинення вогню, вибори в Україні, а потім підписання остаточної угоди. Водночас тезу про вибори згодом спростували, пояснили це тим, що Росія просуває цей пункт. Кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили журналістам, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою для успіху процесу врегулювання. Водночас інше американське джерело, знайоме з переговорами, пом'якшило це твердження, пояснює це тим, що на переговорах намагалися просунути пункт щодо виборів, і це може бути частиною майбутніх переговорів, але не зараз. Білий дім ще не прокоментував цю заяву, але очікує, що станеться це найближчим часом. Багато іноземних джерел загалом дають таке саме бачення від української сторони. Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента, який досить високу, а також переконаний, що будь-який інший кандидат, окрім чинного президента України, буде більш гнучким і готовим до переговорів та поступок. Своєю чергою Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, включно з можливістю обрання проросійської маріонетки. Трамп і Путін оцінюють шанси чинного президента України бути переобраним як низькі. Знову ж таки, те, що Зеленський не йде на поступки і, наприклад, не хоче зараз вступати в переговори або його не впускають в переговори, не значить, що наступний президент піде на поступки. Це перше. Друге, те, що інший може йти на поступки, сам Зеленський теж дуже часто запускає. Ми не знаємо, хто це буде. Те, що Росія думає, що зможе тут реалізувати румунський сценарій, що, мовляв, виберемо кого захочемо, тіктоком, телеграмом, а я вам казав давно, що телеграм треба закрити. А це їх головна зараз зона впливу. Це не означає, що такий маріонетковий президент зможе утримувати владу в Україні. Його можуть просто відправити на Ростов. І якщо проросійський президент прийде, то така каденція буде недовгою. Наступний президент, хто б він не був, повинен бути авторитетом для військових, повинен бути людиною, яка зможе втримати безпекову ситуацію в Україні. Ось це база. І спроби Росії загнати когось через TikTok, когось невідомого, когось проросійського чи ще будь-кого, не гарантує, що ця людина, прийшовши проросійська до своїх солдатів на площу, просто зможе звідти піти. Просто говорячи м'яко, щоб Росія не думала, що вона сюди нав'яже Бойка, нав'яже там якогось Медведчука, нав'яже сюди якесь ОПЗЖ чи будь-що інше. Є багато деталей, зараз пройдемося, що російська сторона Захарова там теж дала свої коментарі. Вони намагаються нам всучити і партії, і, наприклад, своїх кандидатів, але знову ж таки це їхні спроби. Точно так же, як вони хочуть заборонити називати вулиці іменами українських героїв. Да хто вони такі, вороги трикляті? Але про це треба зараз говорити з американцями. І якраз таки, якщо вони хочуть, щоб це дійсно була довга історія, то ось таких речей тут бути далеко навіть не повинно. Москва пропонує Трампу угоду щодо російських природних ресурсів. Бачите, не тільки ми йому пропонуємо, загалом всі побігли. Що кажуть? Дмитрієв, якого ми вже сьогодні з вами цитували, каже, що американські нафтові компанії вели дуже успішний бізнес, а через санкції втратили близько 300 мільярдів. І він, власне, пропонує, щоб такі компанії, як ExxonMobil, власне, заходили в Росію. Він пропонує 30% в проєкті «Сахалін-1». От, він говорить, там вже з 26-го року готові починати працювати. От, він пропонує в багатьох інших компаніях буріння, технології, пропонує, щоб заходили їхні нафтосервісні компанії. Зрозуміло, це не те, що Росія чимось ділиться. Росія хоче, щоб <laughs> зайшли американці, бо українці розтрощили їхні нафтові бази, розтрощили їхні якраз таки логістичні мережі, розтрощили їхні системи. Знову ж таки, як писали нещодавно в західних ЗМІ, енергетичну імперію Путіна знищили українські дрони і продовжують це робити. Тому зараз вони пропонують, щоб заходили не на їхні гроші, не на їхні ресурси, а щоб приносили свої технології. Росія постраждала. Це те, що повинна теж Україна говорити. Що сказала Захарова? Каже, що НАТО повинно відмовитись від обіцянки України, а це справжня російська умова, прийняти Україну, тому що каже, що от в Бухаресті наобіцяли, і Україна, значить, цього вимагає, навіть якщо зараз кажуть, що брати не будуть, це ж все ж брехня, і Росія це знає. Дійсно брехня, і дійсно Україна буде в НАТО. Скільки б там не верещала Захарова, скільки б там не кричали інші Пєскови, Лаврови, Путіни чи Медведєви. Членство України для нас неприемлемо, сказала Захарова. Це створює для них серйозні загрози безпеці. От, при цьому варто зазначити, каже вона, що відмова приймати Україну в НАТО – це не те, що вони хочуть, треба зі всіх документів натівських взагалі затерти слово Україна. Також вона на брифінгу сказала, що проти розміщення західних військ на території України, взагалі ніяких західних військ там бути не повинно. От, і вона каже, що Нейтральний статус, відмова від участі в блоках і ядерної зброї – це найкраща гарантія для Росії. Ви знаєте, що ми робимо в таких випадках. Кажемо «окей» і забираємо. Блоки, ядерний статус і НАТО. Ось це те, що ми повинні брати. І те, що Пєсков сьогодні розказував, що тільки в ЄС вони нас пускають, дякуємо, але ми вас питати точно нічого не будемо. Вона, власне, говорила після зустрічі в Саудівській Аравії, от, і вона насправді дуже сильно нагнітала на те, що саме ось ця зустріч для них дуже важлива, вони намагаються багато своїх наративів просунути, ну, але знову ж таки, давайте чесно до цього підходити, це спроба створити наративи і посилити свої меседжі. Раз, друге, сама зустріч відбувалась як підготовка зустріч Путіна та Трампа. Що важливого зараз потрібно знати? Вийшов Зеленський, каже, що повернення територій дипломатичним шляхом не означає здачу інтересів. Друге, що сказав Зеленський, порівнює блокування членства України в НАТО з виходом США з Афганістану. Непогана спроба зманіпулювати Трампом. Не впевнений, що вона спрацює, але як мінімум намагається шукати і нащупувати президент ось такі штуки. Каже, я не думаю, що хтось зацікавлений в Афганістані 2.0. Це було б неправильно, можливо, це не зовсім можна порівнювати з Афганістаном, але неповага до людського життя призвела до трагедії тоді. Буває, коли хтось щось закінчує, не подумавши, і дуже швидко відходить, каже Зеленський. Далі, зброєю на полі бою у цій війні не переможе жодна зі сторін, каже президент. Ну і, власне, його представник каже, що зупинка вогню не призведе до виборів і не призведе до відкриття кордонів. Україна не готова йти на ті речі, які говорить команда Трампа і команда Путіна. Ну і Зеленський теж каже, що заморозка, ceasefire – це не є перемога у війні. І те, що всі хочуть виборів, і Росія, і Штати, не значить, що Зеленський їх хоче, не значить, що він на них погодиться. Хоча бачимо, що по Україні команда Зеленського дуже сильно до цих виборів готується, хоче бути на поготові, на низькому старті. От зараз залякують кандидатів, залякують там, типу, різних сервісних працівників, типу, щоб ніхто не йшов і, власне, нічим ні для кого не займався. Тому в будь-якому випадку він готується, але теж буде протистояти. Трошки погано, що це переходить в персональне русло. Зараз треба відмовитись від цього персонального, забити на другий, третій, п'ятий термін. Задача спасти країну. Спасши країну, буде і другий, і третій, і п'ятий, і десятий термін. І навпаки, якщо зараз думати тільки про вибори і про своє, зможу переобратися, не зможу, це буде послаблення. Ось це важливо пам'ятати. Франції стривожені немислимим альянсом Трампа і Путіна, це правда, я з багатьма їхніми політиками спілкувався.
Прем'єр-міністр Франсуа Байру бачить паралелі між сучасними подіями і 30-ми роками минулого сторіччя та стривожений ознаками альянсу між новим президентом США і очільником Кремля. Що передає BFMTV? Нібито прем'єр-міністр французький сказав, що зустріч європейських лідерів, яка відбулася напередодні в Єлисейському палаці, не дозволила зменшити побоювання і, на його думку, теперішні події викликають паралелі з 30-ми роками минулого сторіччя і вперше 45-го року війна може прийти в Європу до нас. Не хочу розчаровувати французького прем'єр-міністра, але війна уже у нас, в Європі і на континенті. Швидкість дольоту ракети від України, якщо вона буде окупована до Франції, буде 10-15 хвилин. Не всі чиновники встигнуть навіть добігти в укриття, тому з цим не треба жартувати. Пан прем'єр-міністр дуже поважна людина, високодосвідчена, навіть в президенти балотувався, був мером міста, взагалі справжній політик, чесний, порядний, цікавий. Але ось тут він трошки недооцінює ворога. Ворог вже в Європі. Якраз таки дякуючи французам і їхнім політикам, ви запропонували нам кандидатство в члени, за що ми дуже дякуємо. Але давайте ситуацію оцінювати дуже тверезо. Путін намагається йти далі і точно зупинятись не буде. Що він каже? Можна бачити немислимий альянс між Путіним і Трампом, який маргіналізує Європу. Ну, ця інформація не підтверджена, вони зі всіх джерел це погоджувати не хочуть. Але бачимо, що Європа дійсно дуже-дуже налякана. В Трампа кажуть, що щоденно консультуються з Україною і з Європою. Ну, ми <laughs> бачимо по польотах нашого президента і наляканості Франції. А найбільша подруга Трампа і Маска в Європі, це ще до виборів в Румунії, там може з'явитись новий фаворит, каже, що не впевнена в доцільності введення військ в Україну. Причому треба розуміти, що Італія підтримала ідею введення військ, але бачимо, що Мелоні зараз чи то дає задню, чи просто перед своїм електоратом намагається грати. Ось така, друзі, інформація оперативна, проміжна. Сьогодні ще будуть додаткові дані, я обов'язково з вами вийду на зв'язок. А зараз дуже попрошу написати відповідь на питання, чи підтримуєте ви ідею Заходу, ну а часткової сторони окупантів, що ще до фінального завершення війни треба проводити вибори. От напишіть між заморозкою і підписанням, чи повинна бути виборча кампанія. Напишіть свою думку, підпишіться обов'язково на цей канал, щоб знати інформацію першим. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!